Величезний привіт, мої любі! Сьогодні будемо робити ось такі смаколики. Зовні вони схожі на котлети, але всередині неймовірно ніжне поєднання сиру та яблук. Сам по собі рецептик дуже легкий, отож починаємо готувати. В тарілці змішаємо сир, розтоплене масло, два яйця, цукор та дрібку солі. До речі, точна кількість інгредієнтів та етапи приготування, як завжди, в описі до цього відео. Все ретельно перемішуємо та поки відставляємо в сторону. Беремо яблучка, ми їх нарізаємо, я їх не чистила, ви можете почистити, якщо хочете. Але обов'язково видаляємо кісточки. Коли яблука вже нарізані, ми їх додаємо в суміш, яку готували вже раніше. Ретельно перемішуємо. Далі змішуємо між собою корицю та цукор, поки також відставляємо в сторону цю прекрасну суміш. Беремо борошно, в нього додаємо розпушувач, перемішуємо і потроху-потроху додаємо борошна до наших яблук з сиром. Трохи додали, перемішали, додали, перемішали і так, поки все не змішається. Замішувати можна як ложкою, так і руками. Далі все просто. Ліпимо кульки з яблук та сиру і посипаємо сумішу із кориці та цукру. А щоб форма вийшла трошки гарніше, притискаємо зверху рукою. Відправляємо це все в духовку на двісті градусів на сорок п'ять хвилин. Ну і в принципі все, можемо насолоджуватися. Сподіваюся, що у вас також все готово, і я бажаю вам смачного. До зустрічі!